«Соняшник єднає Україну». Об'єднати митців в одну велику мистецьку спільноту взялася президентка Міжнародного благодійного фонду «Соняшник» Алла Горбунова. Саме вона і стала авторкою ідеї та організаторкою цього всеукраїнського мистецького заходу. Фестиваль «Соняшник. Сонячне відродження», який стартував тридцятого липня у Бориспільському державному історичному музеї, став логічним продовженням двох попередніх загальноукраїнських колективних художніх виставок у музеях Марії Заньковецької та у музеї майстерні Івана Кавлерідзе.
На території Борисполя в нашому музеї ми приймаємо цей фестиваль перший раз. І чому саме соняхи? Тому що якраз фестиваль називається «Соняшник. Сонячне відродження». Тому він присвячений квітці соняшник як символ України, і представлені тут роботи саме соняшники. Організатор цього фестивалю не Бориспіль, організатор цього фестивалю Горбунова Алла Борисівна, вона президент Міжнародного благодійного фонду «Соняшник». Тому саме і соняшник, квітка сонця, також представляє її символ, її організації, ну і як символ України.
Загалом у музеї було представлено тридцять дві картини. До створення цих робіт долучилися як професійні художники, так і аматори. Свої полотна презентували художники спілки митців Борисполя, учні студії RedCat та X-Studio.
Тут представлені і самодіяльні художники, і художники, які входять в спілку художників України. Представлені роботи, одна робота особи, яка переміщена і зараз знаходиться, живе в селі Іванків. Ну, представлені роботи двадцяти художників, які входять до спілки художників, відділу художників митців Борисполя. Вчилася студія «RedCat», і наймолодші їхні дітки намалювали нам такі стилізовані цікаві соняхи.
Олена Гур'єва також стала активною учасницею виставки та представила дві власні картини, виконані в авторському стилі. Однією з найпомітніших її робіт стала картина «Наздогнати літо». За словами художниці, ця робота має особливе значення, адже була натхненна власною квітковою виставкою.
Виставка називалась «Наздогнати літо». Чому наздогнати? Тому що саме квіткова моя виставка була в кінці літа, починалась осінь, дощі, і коли заходиш в приміщення, то було весь час літо, тому що квіткове, квіткова була композиція. Ця робота була написана минулого року, в кінці літа.
Але оскільки соняшники ще цвіли, це останні соняшники, які на той час цвіли, я писала цей букет. Цього натюрморту є вже історія, він виставлявся в стінах на Львівській площі в будинку художника. Також він уже подорожував в Ржищівський музей, там у мене була презентація моєї власної виставки. Використовувались заливки, робота мастихіном, розтяжки, тобто ну, дуже багато цікавих прийомів. Ну і соняшники – це ті, які я особисто виростила. Я працювала над композицією декілька років, думала, яку написати, як написати. І от вона народилася саме в кінці минулого літа.
Проте зовсім скоро бориспільці зможуть побачити її картини ще раз. Пані Олена поділилась, що до Дня художника, який святкують восени, буде представлена ще одна виставка, присвячена рідному Борисполю.
Така ідея, вона реалізовується. До Дня художника кожного року художники Борисполя представляють свої роботи. І теми дуже різні. Я надіюсь, в цьому році буде присвячена виставка саме Борисполю, тому що, скажу вам по секрету, планується унікальний пленер, перший в цьому, ну, навіть не році, скажімо, за десять років я такого ще не бачила. Планується управлінням культури спеціальний пленер, де художники будуть зібрані місцеві і запрошені, і будуть писати саме краєвиди Борисполя.
Поки всі бажаючі до сімнадцятого серпня в Бориспільському державному історичному музеї можуть помилуватися соняхами, уособленням світла, тепла, надії, прагнення до свободи та життя. Адже соняшник єднає Україну. Олександра Криворот, Євгеній Гончаренко. Новини Т Р С Бориспіль.